На листочках написані обов'язки. Наречені по черзі витягуватимуть та зачитуватимуть.
Ну що ж, розпочинає хто у нас?
Наречена.
Наречена.
Годиться? І так.
Я буду робити це раз на тиждень.
Раз на тиждень.
Один раз на тиждень. І зараз зачитуємо, що саме.
Мити підлогу.
Оплески, оплески.
Поаплодуйте. Справжня газдині.
Так, як має бути.
Так має бути. Продовжуємо. Ну що ж зараз наречений нам скаже?
Я буду робити це раз у рік.
Не ризикує.
Не ризикує, так, каже зразу.
Ходити на пиво.
Голосно.
Ходити на пиво.
Хо!
Ходити на пиво.
А треба було все ж таки спробувати сказати частіше. Раз на рік на пиво, то не життя, то каторга. Їдемо далі.
Наречена.
Я буду робити це раз на місяць.
Раз на місяць.
Посередині. Ну так посередині бере.
Угу.
Що саме?
Знімати тіктоки.
Так, ми продовжуємо.
Я буду робити раз на тиждень.
Він думає, що зараз коньяк буде.
Раз на тиждень. І
Виносити сміття. Виносити сміття.
виносити сміття.
Виносити сміття. Я знаю, коли це буде, бо раз на тиждень наречена буде мити підлогу, і як то мокру тряпку йому гасить поза вуха, він зразу кульок руки і поніс сміття.
Так, наречена.
Я буду робити це кожного дня.
О, це дуже так серйозно.
Так, вона надіється на фортуну.
І ви знаєте, не даремно, ні-ні-ні.
Недаремно.
Раз кожного дня, раз на день наречена буде.
Кожного дня
Гуляти з подругами.
О, оце гарне сімейне життя.
наречений спробує свою долю
Буду робити раз на, раз на місяць.
посередині.
Їздити на курорт.
Їздити на курорт.
О! Аж тут доля посміхнулася.
Я буду робити це раз на рік.
Наречена думає, що вже всі щасливі картки витягнуті.
Пилососити.
Раз на рік пилососити? Нормально. То зараз електрика дорога, нащо тих пилососів? То є віники, правда?
Так, продовжуємо.
Я це буду робити кожен день.
Кожного дня. Вау, інтересно.
Нічого не робити.
Нічого.
О! Нарешті наречений дочекався і все ж таки вцілив в десятку, прямо в десятку. Кожен день наречений обіцяє, що нічого не буде робити.
Наречена.
Я буду робити це раз в місяць.
Угу.
І?
Вау, раз на місяць наречена буде.
Відвідувати стриптиз-клуби.
Вона як не з подругами, то по стриптиз-клубах.
Не життя, а казка. Як в нареченого, так і в нареченої. Ну що ж, продовжуємо.
Це робити раз у місяць.
Раз на місяць.
Виносити. Зависати.
Зависати в телефоні раз на місяць.
О! Стоїть питання, якщо він кожен день не буде нічого робити, як можна нічого не робити без телефона? Продовжуємо.
Я буду робити це раз в рік.
І?
Ліпити вареники.
Точно не життя, а казочка.
Йдемо далі.
Я буду робити це раз у місяць.
Угу. Раз на місяць.
Робити манікюр.
Робити манікюр.
Робити манікюр.
Цікаве життя намальовується. Він то нічого не робить, то раз в місяць якийсь манікюр робить на курорті причому. Ну що ж,
І так, у нас залишився останній обов'язок, але він спільний для обох наречених. Тому я пропоную послухати, як, на їхню думку, вони це будуть робити зачасто. Що ж скаже нам наречена?
Раз в місяць.
М, вона думає, що це буде раз на місяць.
а наречений думає, він,
Кожен день.
А.
оце я розумію, серйозний пацан.
Ну що ж, витягуємо.
І зачитуємо.
Народжувати дітей.
Оплески, оплески, оплески для наших молодят.